Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Ну, що сказати, буду балакати про знов КП «Київпастранс». На жаль, їздиш по городу, бачиш іноді, що от вчора їхав, багато було людей на зупинки, стояло дуже багато людей. Ну і думаю, а що ж таке, вроде ж тривоги немає, нічого немає, а людей багато. І я притормозив, спереді я побачив тролейбус пустой зовсім, він поїхав поломаний. А потім я припаркувався вже за остановкою і за зупинкою, і думаю, почекаю, подивлюсь. Десь 16-17 хвилин тролейбусів зовсім не було. Потім приїхав бідний тут рогатик, і почали його забивати там так, що я думав, що там і двері повилітають. Що я можу сказати? Дивишся на цей транспорт і хочеться дуже-дуже плакати. І хочеться сказати, що до чого це все призведе, не зрозуміло. Я можу сказати тільки одно, що мало того, що нема за що чинити тролейбуси, трамваї, автобуси, їх зовсім грошей немає, гроші кудись пропадають. Як на днях Київ отримав вроде бы від Польщі вагони в метрополітен, отримав безкоштовно, но наша влада, опять же, зробила так, що вони прийшли за великі-великі гроші. Гроші украдені, і сума поставлена мільйони гривень. І я можу сказати тільки одно, що як ми можемо виграти цю війну, якщо така іде корупція? Не хватает подвижного состава КП «Київпастранс», не хватает водіїв в КП «Київпастранс», не хватает слюсарів КП «Київпастранс». Не тільки йде розмова про те, що ну, відношення керівництва, це по-перше. По-друге, йде війна, людей багато забрали на війну, і водіїв, і слюсарів, ну і жінки. На жаль, жінки покидають Україну. Вони виїжджають отсюда масово. І ще раз скажу, що коли от на днях я спілкувався з одним водієм з третього тролейбусного депо, нічого не міняється. Літвінов оставляє свою команду, стару команду, це Смірнову і її замів. У мене тільки питання одне, що людей зажимають і Ми кажемо про русню. Я не хочу вообще про эту імбециловську страну балакати. Но, на жаль, КП Київпастранс робить так, щоб он, в цьому КП, я колись в перших відео ще казав, колись американці знімали відео, і я казав, що є ДНР, ЛНР, і от є республіка, КП Київпастранс. Свої правила, свої закони, над людьми ізмиваються в повному смислі слова, потім починається нытьё, що ой, надо люди, треба люди. А де вони будуть, ці люди? Цих людей, на жаль, не буде. Чому? Тому що ці відношення до людей, це дуже погано. Я ще раз кажу, я не кажу, що всі поїхали, всі позвільнялися. Ні. І пішли хлопці воювати, і дівчата пішли воювати, і медсестрами пішли, і санітарками пішли. Но цініть те, що ви маєте. А на жаль, ви цього цініть не збираєтесь. Ви думаєте, то біржа трудоустройства ще набере. Ну, набере кого? Ну, от я пам'ятаю, приходила група, да, там, <clears throat> хай 8 чоловік, да, там, на трамвай навчатися. Прийшло 8 чоловік, і із цих 8 чоловік дійшли до фінішної прямої 6 чоловік. Потім це 6 чоловік прийшли стажуватися на трамвай, і потім вони тупо розворачуються і уходять, тому що вони бачать, що це дебільна робота, тяжела робота, не дебільна, пробачте мене, дуже-дуже тяжела робота, дебільне відношення, я хотів сказати, керівництва до водія. Коли водій, я пам'ятаю, як я прийшов і перші дні і кажу, я там, можна мені цей маршрут? Ого, а можна мені цей вагон, а можна мені свого там напарника, щоб був у мене. Ого, ти так багато хочеш, не успів прийти, а вже це. І мені це, знаєте, як напоминало, як в армії. Скільки ти прослужив, синок? Я служив, помню, в армії і казав, діди були, да, дідовщина. І от так от КП «Київпастранс», скільки ти прослужив, синок, ти не дофіга хочеш. І мене було таке <laughs> враження, що я опять в армії. І отак приходять люди, і я скажу, що хай 8 чоловік там з групи, а до фінішної прямої доходить, на жаль, 3 людини, а то і 2. Вот і з 8 получается 2-3 людини. 5 ушло. 5-6 людей ушло. І потім починають руководство на голові волоси рвати. Люди працюють без вихідних, без проходних. А ще раз скажу, а люди, ті, які живуть вообще в гуртожитках, і це люди взагалі нещасні. Мені їх дуже-дуже шкода. Чому? Тому що Починається шантаж: я тебе виселю, я тебе те, я тебе се. І якщо людина живе в гуртожитку, і у нього вихідний, і не дай Бог він не, ще й гуртожиток на території парка, то якщо людина <laughs> з утра не збіжить кудись, <laughs> його припашуть працювати. Потім, якщо людина відмовляється раз, відмовляється два, людину починають шантажувати, переслідувати. І в итоге що ми маємо? Людина просто звільняється, якщо це жінка, вона звільняється і просто виїжджає за кордон. Все. Питання, откуда ці люди будуть? Я взагалі не розумію. Чесно. І дивлюсь на це все, і мені дуже-дуже становиться страшно, страшно, ще раз страшно. 736,6. Подписывайтесь на мой канал, далі ще буде интересно.